Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, як пройде цей тиждень. Так. Так. Початок тижня. Такий. У нас є два варіанти на початку тижня, вони можуть реалізуватися. Тобто, перше, що не потрібно нічого планувати, тому що може накритися все, знаєте, мідним тазом. Тобто, все, що ви задумали, воно може повністю помінятися, і ви можете робити те, що навіть не думали. А друге, друга реалізація може бути те, що якщо є вдома якісь, скажімо, люди в похилому вік, віці, вам буде, їм буде потрібна ваша увага. Тому ви можете займатися їхніми ділами. От, якась може бути від них звістка, чи може потрібно буде поїхати, чи може потрібно буде щось вирішувати. Так, середина тижня показує, що вам потрібно трішки зайнятися собою. Це може бути якийсь спортзал, це може бути якесь кіно, це може якась бути прогулянка з кимось, це може бути якийсь запланований відпочинок. Середина тижня показує, що вам потрібно приділити увагу собі. І кінець тижня, що вам треба приділити увагу своїм фінансам, бо є якась така трошки, знаєте, чи наївність, чи може неконтрольованість фінансів, або будуть якісь такі непередбачені трати на сім'ю, на дітей, там, на чоловіка. Це карта, кінець тижня пов'язаний з приділенням уваги як сім'ї, так і з фінансами, з фінансовими незапланованими тратами. Тому всім гарного дня і дякую.